Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Огляд документів, якими проголошувались святі роки, починаючи з початку ХХ століття, дозволяє нам простежити новітню історію світу і церкви. Попереднього разу ми почали знайомитися з документами, якими римські єпископи проголошували святі роки, починаючи від тисяча дев'ятсотого року. Нагадаємо, що слово «булла» походить від особливої папської печатки. Вона виготовлялася зі свинцю і містила зображення святих апостолів Петра і Павла на лицевій стороні, а на звороті ім'я папи. Кожна була, як і інші папські документи, ідентифікується за початковими словами. Документи, що оголошують ювілей, також вказують на деякі важливі аспекти святого року. Теми й вказівки, які часто переплітаються з великими подіями історії. Були про ювілеї двадцятого і двадцять першого століть припадають на вирішальні переломні моменти історії, часи позначені прогресом, але також і драматичними переломними моментами. Попереднього разу ми згадали про буллу Properante ad exitum saeculo, якою на межі між дев'ятнадцятим і двадцятим століттям Святий рік проголошував папа Лев тринадцятий, вказуючи на контекст переходу між двома століттями, позначений зміненими обставинами. У світі, який ставав, так би мовити, дедалі меншим завдяки розвитку комунікацій. У цьому контексті папа звертався із закликом до пробудження віри і заохочував вірних рухатися до християнського модернізму. Ювілей тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року припав на період після завершення світової війни. Його тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року проголосив папа Пій одинадцятий буллою Infinita Dei Misericordia, у якій закликав до відновлення суспільства. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, в тисяча дев'ятсоту річницю смерті Ісуса, цей же папа проголосив позачерговий святий рік, так званий ювілей відкуплення. Нехай же люди, писав папа у буллі Quod Nuper, хоч трошки відвернуть свої думки від земних і минущих речей, в яких вони так болісно змагаються сьогодні, до речей небесних і вічних, і від тривожних і сумних обставин цього часу нехай піднесуть свій дух до надії того щастя, до якого Ісус Христос, наш Господь, нас покликав. Нагадаємо, що це був період становлення тоталітарних режимів. Булла проголошення ювілею святого року тисяча дев'ятсот п'ятдесятого юбілеум максимум побачила світ після трагічних подій Другої світової війни.
Папа Пій дванадцятий висловив сподівання, що ювілей благополучно підготує всезагальне повернення до Христа. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки ХХ століття були позначені серед іншого процесом секуляризації, а також поширенням молодіжних протестних рухів. У такому контексті в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році розпочався ювілей, який папа Павло шостий проголосив буллою Апостолорум Ліміна. Церква, зазначалося в ній, не вторгаючись у сфери, які не належать до її компетенції, хоче спонукати людей відчути потребу навернення до Бога. Поновлюючи заклик, висловлений наступного дня після свого обрання на Петрову катедру, святий Іван Павло Другий з нагоди позачергового ювілею тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, приуроченого до тисяча дев'ятсот п'ятдесятиріччя відкуплення, звернувся до всієї церкви із закликом «Відчиніть двері відкупителю». Саме так перекладаються перші слова, які стали назвою булли «Aperite Portas Redemptori». Він закликав: вся церква, від єпископів до найменших і найпростіших серед віруючих, нехай почувається покликаною переживати останній відрізок цього двадцятого століття відкуплення з оновленим і поглибленим адвентовим духом, який приготовлятиме її до вже близького третього тисячоліття з такими самими почуттями, з якими Пречиста Діва Марія очікувала народження Господа в смиренні нашої людської природи. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки ХХ століття, потрясені такими лихами, як СНІД, передували поступовому демонтажу бар'єрів між Сходом і Заходом. Падіння Берлінської стіни в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році призвело до нового геополітичного порядку. У різних регіонах планети почала утверджуватись економічна модель, зумовлена насамперед процесами глобалізації. Тож ювілей двохтисячного року супроводжував перші кроки людства у третє тисячоліття. У буллі «Incarnationis Mysterium» Іван Павло Другий висловив побажання, щоб Святий рік був єдиною, безперервною піснею прослави Пресвятої Тройці. Крок віруючих у третє тисячоліття, писав папа, зовсім не позначений втомою, яку міг би принести тягар двотисячолітньої історії. Навпаки, християни відчувають себе радше відсвіженими через усвідомлення того, що вони несуть світові істинне світло Христа Господа. Перше десятиліття третього тисячоліття сколихнули численні події, в тому числі терористична атака одинадцятого вересня дві тисячі першого року проти веж близнюків і Пентагону в Сполучених Штатах Америки. Це також роки, коли фінансова криза, що розпочалася в тих же Сполучених Штатах, спричинила важкі наслідки в економіках усього світу.
Не потрапляйте в жахливу пастку думки про те, що життя залежить від грошей і що перед ними все інше стає позбавленим цінності та гідності. Це лише ілюзія. Вище наведені слова – це один із уривків булли проголошення у дві тисячі п'ятнадцятому році позачергового ювілею милосердя, приуроченого до п'ятдесятої річниці закінчення Другого Ватиканського собору. У ній папа Франциск підкреслював, що архітрабом життя церкви є милосердя. У буллі «Мізерікордіє Вультус» він висловлює сподівання, що слово прощення зможе досягти всіх. Це роки, коли явище міграції стає дедалі більш значущим і зростає дисбаланс між північними і південними регіонами планети. Поточному святому рокові передували різні лиха, такі як пандемія та спалахи численних воєн, зокрема в Україні та на Близькому Сході. У буллі «Spes non confundit» папа Франциск насамперед вказав на горизонт. Нехай же перший знак надії вильється у мир для світу, який знову занурюється в трагедію війни. Забувши трагедії минулого, людство переживає нове важке випробування, в якому численні народи пригноблені жорстокістю насильства. Але папа підкреслює, що також і в цю епоху, позначену цифровими мережами, надією, яка не розчаровує, завжди залишається особа. Нею є Ісус, двері, до яких повинно прямувати людство, щоб жити надією та знайти втіху. Папа Франциск підкреслював, що необхідність миру кидає виклик кожному і вимагає реалізації конкретних проектів. Нехай не забракне зусиль з боку дипломатії, щоби сміливо і креативно будувати простір для переговорів, спрямованих на досягнення тривалого миру, писав він. Врешті, у буллі проголошення поточного ювілейного року папа Франциск зазначав, що він, у свою чергу, спрямує нас до ще однієї фундаментальної річниці – відзначення двотисячоліття відкуплення у дві тисячі тридцять третьому році. Це був огляд бул проголошення святих років у двадцятому та двадцять першому століттях.